Ой-ой-ой, що тут робиться? Ой-ой-ой. Готуємося до захисту. А от вражена. Капець. А, та це ж авеню. Кого точно? Да, це авеню. Септоріоз. Ох, вона і вражається септоріозом. Капздець. Помниш, в Черкасах ми бачили? Ну, на Черкащині. Диви. Гляньте, септоріоз що робить. Чекає на хороші фунгіциди. От якраз вже починається скоро фаза виходу в тру-, виходу в трубочку. Якраз треба обробляти. Дуже багато септоріозу. Все-таки сортова особливість є. От якщо дивитися наступний сорт Скіфія. О, Скіфія набагато менше пошкоджена. Ну, вра-, вра-, вражена хворобами. Менше, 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 менше. Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному аграрному ютуб-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Друзі, настала гаряча пора по захисту посівів озимої пшениці від небезпечних хвороб, шкідників, ну і бур'янів. Друзі, попри те, що високі температури встановилися на сонці навіть і до двадцяти восьми на півдні, і двадцять п'ять градусів, це для цієї пори висока температура. Ну і відповідно все розвивається, роси вночі, хвороби розвиваються. І я хотів би сьогодні побудувати роботу таким чином, щоб ви знали, а які в цю пору самі небезпечні хвороби і як їх найкраще якісно захистити. Друзі, через те, що бур'яни, їх дуже добре видно. І талабан польовий, і дискурайня там є, і дим'янка, і інші там є, підмареник ціпкий, ну видно їх. Але і шкідників також видно, можна покосити і виявити. Але, друзі, от ми бачимо, що ну, на ряді сортів досить сильно розвивається небезпечне захворювання септорія тритіци, це септоріоз листя озимої пшениці. І також є вже прояви, і ми це знаємо, піренофорозу, бурої плямистості. Це дві хвороби, друзі, які найбільш небезпечні. Що е, на рахунок борошнистої роси, друзі, ну, е, є, е, можливо, там інформація окрема, але я не рахую, що борошниста роса на даний час представляє якусь небезпеку. Її вже ніша все зменшується, зменшується, популяція зменшується.
Вже на її місце заходять нові небезпечні, і та ж сама жовта іржа. Ну, жовтої іржи ми не виявили, вона може бути е, пізніше туди, е, коли почнеться вже стеблування, прапірцевий листок. Але сьогодні необхідно звернути увагу на дві небезпечні хвороби в посівах озимої пшениці. На дві, друзі, це септоріоз листя і піренофороз. І е, якщо говорити про якісний захист, то септоріоз ми можемо захищати і фунгіцидами з класу азоли або підклас триазоли, і флутріафол абсолютно прекрасно, нормально її захищає, і епоксиконазол можна застосовувати, і протіоконазол. Ну, тебуконазол слабше працює на септоріоз, чим інші триазоли. І ви можете підібрати, якщо у вас в асортименті той чи інший є фунгіцид, і от час терміново якраз уже на головному пагоні пішла фаза виходу в трубку, тобто вже з'являється колосковий бугорок, вже закладається врожай, формуються е, колосочки, е, цвіточки і, відповідно, зерна. Тому ще, не, от в даний, е, зараз, в даний час, пшеничку необхідно тримати чистою від бур'янів, через те, що вони забирають і вологу, і поживні речовини, і світло конкурують. Необхідно захищати і від хвороб, і від шкідників. Можна ряд продуктів вносити і в баковій суміші, друзі. Ну, необхідно радитись, ми завжди про це говоримо, радьтесь через те, що деякі інсектициди там із, ну, фосфорорганічні, їх не можна вносити там з рядом гербіцидів чи фунгіцидів. Тому, якщо ви робите так, так званий коктейль, тобто бакову суміш із трьох, з п'яти компонентів, а багато аграріїв додають ще і мікродобрива, а дехто ще працює із регуляторами росту через те, що в багатьох регіонах ми недавно повернулися із Хмельниччини, і ми бачили класні поля, де більше десяти тисяч пагонів вже сформувалося, ну, на одному гектарі на полях. Але ми відмічали також і на Хмельниччині, і проїжджали і Вінниччину, і Житомирщину, і ми також відмічали на полях розвиток септоріозу. Про септоріоз ми вже розповідали, ви можете на каналі знайти відео, де ми детально розповідаємо про цю небезпечну хворобу септорія тритіци, через те, що потім буде септоріоз колосу, це вже е, інший е, ну, збудник септорія нудорум, там уже і інший захист, друзі. Якщо ви виявили піренофороз, то тут, друзі, вже треба більш важку, як я називаю, артилерію застосовувати. Це вже застосовувати і Фунгіциди там двох, а саме кла-, краще трьох хімічних класів. І триазоли, і, можливо, стробілуріни, і е, інгібітори ферменту сукцинат деногідрази, тобто ес ді ейч ай, як її часто називають фахівці, агрономи. Е, це і той же самий ревікер, і інші зараз є фунгіциди, які вже з'явилися на, ну, на ринку на основі ес ді ейч ай, і можна вибрати, який захочете. У нас, до речі, для спонсорів інтенсивної технології є хороший матеріал, де ми розповідаємо, друзі, а які саме діючі речовини найбільш ефективно працюють проти тієї чи іншої хвороби. Ми беремо так от і аналізуємо кожну Д В. Тому, якщо хочете знати більше і бути завжди первим, то ставайте спонсором інтенсивної технології, друзі. І, до речі, спонсори інтенсивної технології можуть, можуть один раз зателефонувати мені, і ми в місяць, ну, як вийде, можливо, і два рази. Тут же, як кажуть, це таке життя, то ми спілкуємося, радимося, і спонсори вже телефонують, і вони вже зрозуміли. У нас команда спонсорів збільшується постійно, тому, друзі, запрошуємо вас до команди спонсорів. Продовжуючи далі питання захисту, друзі. Вода, якісна вода, почерговість змішування продуктів, якщо ви працюєте із е, мікроелементами, якщо ви працюєте там, можливо, з гуматами, е, це все е, необхідно робити. У нас також є класне відео для наших спонсорів, де ми розповідаємо, а як правильно під, приготувати робочу суміш, а як воду перевірити, а що необхідно додати в ту воду, щоб вона була не така жорстка, або необхідно її чи підкислити, е, ну, коли вона досить лужна. Тому багато є цікавої інформації, друзі. А зараз е, необхідно постійно бути в полі, постійно, щоденно. Не упустити, друзі, через те, що оце, оце якраз настає критичний момент. Період виходу в трубку. бі бі сі ейч тридцять один, якщо так от вже поумнічать, це вже по шкалі європейській. А по нашій шкалі це фаза виходу в трубочку, коли формується вже урожай. Ви питайте, хто питає, той не блуде. Ви коментуйте, ви поширюйте інформацію, підписуйтесь, друзі, і тисніть на колокольчик. Ви тоді будете знати, що на каналі з'явилося хороше нове відео.
Все. Роботи дуже багато. Готуємося до захисту нашого поля. І ми про це ще будемо розповідати, якими препаратами ми, ми особисто користуємося, про, ну, як ми вносимо. Ми ще вам про це пізніше покажемо. З вами я, Олексій Сергієнко, і команда Art Fields на нашому пшеничному полі. На все добре. До зустрічі на каналі. Пока-пока. Ну, авеню, звісно, жовта.
А я хотіла запитати, ну, навіщо тоді мені авеню, якщо вона так е, дуже вражається хворобою?
Ну, це, розумієш, в генетиці важко все з'єднати. І стійкість, і високу врожайність. Це ранній сорт, ранньостиглий сорт. Він дає врожайність і по вісім, і по дев'ять, і по десять тонн. І хлопці про це знають. А септоріоз нормально захищається. Це біч для ранніх сортів. Тому це не обов'язково авеню. Всі такі от такого плану сорти, вони вражаються септоріозом. Ну, це генетична така характеристика. І виробник навіть про це говорить. Необхідно двічі внести хороший якісний фунгіцид.
Ну, це не є причиною, щоб його викреслювати.
Ні, не, не є причиною. Попробуй знайди сьогодні універсальний сорт, який стійкий до хвороб і дає високу якість зерна і високу врожайність. Це е, особливо в озимій пшениці. Те, що септоріоз деякі сорти колошматить, е, це абсолютно, абсолютно правда. І про це багато хто знає. Тому необхідно захищати фунгіцидами своєчасно, профілактично, можливо. Ми бачили рік тому на Черкащині авеню, коли була вона пошкоджена септоріозом, але врожайність там була дев'ять тонн потім.
Десять.
десять навіть. Хіба це погано? Це так, не рекламний ролик. Ми можемо про будь-який сорт говорити, якщо він класний, хороший. Тому бункер покаже, необхідно контролювати. І саме головне знати, який фунгіцид застосувати правильно. Сьогодні їх багато.